Останнє, як загинула. Після того ми не приходили сюди, бо це тяжко.
Вперше за сім місяців матір загиблої Діани Новосад Оксана прийшла на санну трасу в Кременці. Тут двадцять четвертого травня цього року під час тренування її донька смертельно травмувалася.
Прокуратура каже, що просто триває слідство. Ніяких розслідувань, нічого. Вони просто кажуть, що зараз половину тих, що мають розслідувати справу, служать. Все. Що чекаємо, поки вернуться, поки вони провіряють сані, санки, на чому діти їздили, форму. Ну, але я думаю, за сім місяців це можна було провірити вже давним-давно. На що допомоги нам тільки допомогла міська рада, видала кошти на поховання. Получається, і все. З тренерами ми не спілкуємося, з директором Малищиком не спілкуємося. В принципі, я би бажала більше покарання, аніж фінансових коштів.
Санна траса наразі закрита для відвідувачів. Також тут не проводять тренування санкарі, проте на місці немає ані охорони, а також місце не обгороджене поліцейською стрічкою. Про те, що тут загинула чотирнадцятирічна Діана Новосад, нагадує лише відсутність дошки на відрізку траси.
Вона їхала якраз на санках і ну, от, доска відламалася, получається, і врізалася її просто в живіт. І щоб вони не могли її спасти.
Окрім Діани, на санній трасі тренувалася також молодша донька Оксани, дванадцятирічна Анастасія. Зараз, каже жінка, вона покинула цей вид спорту.
І от я сьогодні сказала, що я сьогодні їду на санну трасу, то у мене дитина сказала такі слова, що в та санна траса згоріла. Ну, бо вона розуміє, що там загинула її сестра.
Тренували дівчат дві сестри – Анжела Майборода та Світлана Кравчук. Саме вони були з дітьми під час загибелі Діани. Ми зателефонували до Світлани Кравчук, коментувати цю ситуацію на камеру вона не захотіла.
Така ситуація, як мінімум, моральної і психологічної сторони, і зараз я не хочу давати якісь коментарі.
Щодо підготовки спортсменів, нині Світлана Кравчук розповіла, що діти тренуються в спортзалі, а деяких за гроші Федерації санного спорту возять тренуватися за кордон. Ми звернулися за коментарем до директорки обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Світлани Крикончук. Вона відповіла, що триває слідство. Також під час інтерв'ю про здобутки спортсменів Тернопільщини, яке жінка дала Суспільному в листопаді цього року, ситуацію із санною трасою вона прокоментувала так.
На час слідства ніяких дій на трасі не можна, ні ремонтів, ні тренувань, взагалі нічого.
Поліцейські також не повідомляють багато деталей про слідство. Начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко під час брифінгу відповів на запитання наших кореспондентів і сказав, що тривають експертизи.
Напевно, швидко, ефективно призначені експертизи, але, на превеликий жаль, вони такої складності, що ми не можемо на це впливати. На протязі двох місяців, якщо все буде так, як ми думаємо, то ми вже будемо розуміти.
Кременецька санна траса належить позашкільному закладу Кременецька обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» санного спорту, засновником якої є громадська організація Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Про це у відповіді на наш запит повідомив тимчасовий виконувач обов'язків державного секретаря Міністерства молоді та спорту України Юрій Музика. За його словами, збудована вона в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і в Україні схожих об'єктів немає. Грошей з держбюджету на неї не виділяли, а за ремонт і стан об'єкту має відповідати власник. Те, що споруди санної траси не є комунальною власністю, підтверджують і в міській раді Кременця. Однак, кажуть, комунальною є земля, на якій розміщена санна траса.
Ми на початку року дали дозвіл на виготовлення детального плану території для того, щоб в майбутньому її передати в оренду Тернопільській обласній раді. Коштів на ремонт даної санної траси з, баланс, з бюджету Кременецької міської ради не виділялося, оскільки, я повторю, що вона не на балансі нашої громади.
На запитання, чи виділяли гроші з міського бюджету, щоб допомогти родині загиблої школярки, Олександр Маринюк відповів так.
На поховання Новосад Діани, яка загинула, ми виділили її мамі п'ять тисяч гривень з місцевого бюджету.
За коментарем ми також звернулися до обласної ради.
Йшлися розмови, звичайно, про те, щоб цю санну трасу нам передали, але, на жаль, тоді відклику від фізкультурно-спортивного товариства не було, і вони, ну, не прагнули, я так розумію, передавати нам у власність, на баланс цю трасу. Відповідно, якби вона була у нашій власності, на балансі нашої установи, можна було би говорити про виділення якихось коштів, фінансування і так далі, бо це бюджетні кошти, і вони можуть спрямовуватися відповідно до програмно-цільового напрямку для розвитку тих чи інших закладів, відповідно обласного майна, в тому числі, яке перебуває в них на балансі. Наразі пропозицій до нас не поступало, принаймні мені вони невідомі, щоб було бажання передати нам у власність цю трасу. Відповідно, пропозицій від міської ради я також не пригадую, щоб надходило.
Протяжність Кременецької санної траси майже тисячу двісті метрів, проте в останні роки придатними для спуску були лише вісімсот. Про це нам у дві тисячі двадцять першому році розповідав директор Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик. Тоді він також сказав, скільки грошей треба на її капітальний ремонт.
Порядка одинадцяти-чотирнадцяти мільйонів гривень.
Про Кременецьку санну трасу під час свого першого звіту як начальника обласної держадміністрації у березні дві тисячі двадцять першого року говорив і Володимир Труш. Тоді наші журналісти запитали в нього, чому її не реконструювали.
Якщо б ми виділяли кошти на санну трасу зараз, ми не змогли би доробити водну арену.
Востаннє санну трасу ремонтували в двотисячних роках, розповідає директор Кременецької спортивної школи Анатолій Малищик.
Міжнародна федерація на той час надала нам фінансову підтримку. На сьогоднішній день це можуть бути суми смішні, двадцять тисяч німецьких марок, ще не євро.
І ми таким чином почали знизу облаштовувати самий жолоб траси, на якому можна було проводити навчально-тренувальний процес і проводити чемпіонати і змагання санного спорту. І після цього Кременецька міська рада, районна державна адміністрація звернулися з листом до Міністерства молоді і спорту і були виділені кошти для продовження реконструкції. На перший раз, якщо я не помиляюсь, було сто з чим-то тисяч, і ми продовжили роботи. В цей же час керівництво постійно цікавиться, і Міністерство молоді і спорту, тодішній називався Комітет фізичної культури і спорту, виділяє нам ще кошти, і протягом дві тисячі першого — дві тисячі п'ятого років було виділено п'ятсот тисяч гривень і було проведено, побудовано, облаштовано жолоб траси протяжністю тисячу метрів.
Зараз дерев'яна траса має ось такий вигляд. Дошки струхнявіли та повідпадали, із них стирчать цвяхи. Анатолій Малищик розповів, що планують робити далі.
Рішення прийнято територіальною організацією і Всеукраїнським фізкультурним спортивним товариством про передачу в громаду. Його треба виконати, передати в громаду, а громада буде вирішувати, як далі, чи буде вона розвивати, чи не буде. Після передачі необхідно терміново вирішити ремонт, провести хоч частину ремонту траси, щоб молодші юнаки і діти могли готуватися і проводити навчально-тренувальний процес.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.